Так, друзі, всім, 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 всім привіт. Бусічки поки що. І так, у нас турнірчик. Блін, мене тут взагалі скинули в рейдах нормально, поки я не граю. Турнірчик, швидкий вогонь. Перший день сьогодні на четвірочках без синеньких. Так, я поставив такий деф цього пейлонга. Тесей, Тало, Сугруя і моя красавиця Гуля. Так, що там по дефу? О, деф А. Предатор раз нападав на мене. Добре, поїхали. Так, 715 очей контра в центрі. Давайте підберу своїх інвалідів і будемо йти щось. Так, сходимо ми отак. 3 в 2. Поїхали. Будемо щось пробувати. Тут треба брати героїв на низький. Так як турнірчик швидкий вогонь. Будуть заряджатися всі дуже швидко. Диви, що у нас робиться. Фіолетових туру-туру. Персефона вже зарядилась. Але це є не страшно, бо у нас є Танатос. І мені треба чуть Весту ту заблокувати, вона мене бісить з цим їм розподіленням. Добре, поки всі там заблочені. Все зривається, все летить, диви, що вони витворяють трісь, трісь. Так, але це нічого страшного. Так, тут і так, та тут нема різниці кого бить. То перші бої, це ще легенько. Я думаю, це зараз мені попадеться якийсь. Так. Добре, давайте закінчувати. Шотік зробимо. Так, Гулька, вони мали би під твоїм цим дойти вже. І без камінчика, я думаю. По скільки там? Во, забирають по 150. Є перший шотик. Все шикарненько. Джосип. Що там далі у нас? Баба Іра. Чи як вона там, блін? Коротше, якась баба, блін. Баба це є добре. Головне, щоб не дідо. Давайте підберемо когось.
Ось ходимо такою командочкою на неї. Я нарешті щось я забув про свою толстушечку, вивів її погуляти теж трошечки. Так, червоних камінчиків у нас є 6 штучок, розкидані. А от фіолетові є під павучком. Давай тако червоні прокинемо спочатку. Так, або 4 фіолетових цей. Давай зробимо в Боудіку через 5 все полетіло, все шикарно. Так. Тут ми блочимо вот так. Огон мені тут, як накине зараз цей деф, це буде жесть. Все. Він вже не встигне накинути, бо ми зараз його винесемо. І Боудіку винесемо. Трісь, трісь. Луна зі своїм міртаймом. Так, вона тільки одна і залишилась. А, вже ніхто не залишився. Бабуль, вибачай. Таке життя, як то кажуть. Йдемо далі. Щось вроді всіх по 17, 715 дають. Так, Володя, блядь. Володька. Ну давай, Володька. Сходимо так само. Так, тут щось фіолетових є трошечки. А давай піднімемо. Добре. Мардука ми винесемо. Який тут фланг краще цей? Давай попробуємо по цьому флангу поігратися. Я думаю, Клото ще не так швидко зарядиться. У нас закінчився камінчик, і це дуже-дуже погано.
Пурум-пум-пурум. І вони вже всі заряжені. Ну, не заряжені, а. Що в нас є? Три синіх камінчика вверху. І тут три зелених можна або так, або так. Все, що в нас є. Добре, давай Клото все одно заряджена, будемо пробувати. Опять не сильно у нас багато ходів залишилось. Так, він зарядився. Та то, що ти ману не зможеш отримати, це ерунда. Ти вже заряджений. Добре, тоді так робимо. І дивіться, що в нього за урони витворяють. Що він витворяє? Тупо вогнем все спалює. Вона опять заряджена. Ні, треба хіллера блокувати, бо це вже жесть буде. І тепер блокуємо ще й цей фланг. Є, шикарненько. Чуть не проіграв. <laughs> Хотів друге слово сказати. Так, ще два боя. 715. Вот, розраби рішили, блядь, давати одинакову кількість. Тут два зелених в центрі. Сходимо так само. Тут взагалі без хілерів пішли. Молодці. Да, на червоний камінчик сьогодні розраби, блядь, просто. Та й фіолетовий тут розкинутий так, що, блядь, що піздець. І що, у мене один хід? Так, хто замітить ще тут один хід? Не знаю, або я сліпий, або лижі не їдуть. Ну не бачу я більше нічого. Тут є вже. Думав, може вийде.
Так, він типу зараз зарядиться. Нам, щоб зарядитися, три камінчика хватить. Тоді зробимо так. Тут блочим. Її обов'язково блочим так. І поїхали. Давай, може, червоних щось назбираємо. Мулан, давно я тебе не бачив. Зрізала ти мені атаку, молодець. Ох ти, йопересете, що вони чудять. Щось я чуть хуй хреново, то есть тут зробив. Давай ще фіолетових піднімемо. У мене зараз нічого не зарядиться, тому що той зелений хер накидав мені всякої херні. І камня нема, все розкинуто, блін, так, що просто піпець. І нема нічого, що зробити. Все летить, все зривається, а толку з того, дивись, що робиться. Шикарно просто, дивись, що вони витворяють. Ой, блядь, ясно, у мене вже перший хрестик, блядь. Давай хоч заберем ту, блін. Ну, заберу я, та ні, там ёлочки, блядь. <laughs> Ну. Вот Мулан не треба було заряджати, блядь. Може би і забрав ще щось. Є, блядь, уже перший хрестик сьогодні. Перший день. Вообще, блядь, шикарно. Ладно, йдемо далі. Турок. У нас турнір без синіх. Давайте змінимо, бо щось тут, блядь. Сьогодні червоного камінчика не йде, бачу, вообще, блядь. Пробуємо жовто-фіолетовим. Ну, як бачите, тут червоного, блядь, просто завались. Вот, є в ТС три жовтих. Що ж так та грьобана ігра підглючує? Так.
Добренько, ми зарядились. Так, блокуємо. Тут вже потрібно виносити. Та тут жовтих є. Але я фіолетових не бачу зовсім. От, є фіолетові. Давай тако через центр. Опять жовті вийшли. Так, нам потрібно забирати. Тобто, ні, тут так зробимо. Добре. Так, і все, будемо закінчувати цей бій. Сьогодні є програш. Все шикарно. Коли не треба, накидають червоненьких. Туру-ту-туру. Дивись, ще фіолетових виходить. Давай їх блокуємо, вбиваємо. Вот, жовтий жовтого. Що там за черепаха така смішна? Що з ним не то. Захворіла, напевно, то буває. Добре, є сьогодні один прийомчик. На якому там топ-10, блядь, десь там ззаді. Єбать, 300, 3479 місце. Так, я ж хотів глянути, що дійсно по 715 давали всі. Ну, цей раз теж, коли я програв, вроді 715, да, так і є. Так, друзі, всім подякував. До наступних зустрічей.